Привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі. Скажете, що це я тут зілля якесь колочу. Недобре на город, вже не треба. Це тут цей пластифікатор. Бочечка у нас стоїть, ми як і плитку робили, тут розмішували. І сьогодні заливаємо, то ще трошки зробили, щоб даремно воно не стояло, то я на півбочки заколотила. Дали мені таке завдання. Бо я на кухні була, вони там половину зробили. Так що сонечко світить. Так що йду їм зараз допомагати. А що тут робиться? Караул, що робиться? Ну, це вже завтра Макс піде на роботу, я буду тут трошки поскладаю, щоб воно було нормально. Але я дивлюсь, кажу, що і цей цемент ще залишиться. Щось тоненько якось. А ти цей раз відро на 4 робиш чи як? Щоб міцніше було. Що там?
Де там?
Тут. Виходить чи ні?
У мене все виходить.
Та це я знаю, що в тебе все вийде. Щось так гарненько виходить. Як тут нічого не стоїть, а то тут заставлене. Це тепер у віранду не буде цей пісок носитись. Ну як, буде з цієї відкритої віранди. Чую ще, як це залишиться цемент, і там будемо заливати.
Да.
Ні-ні, треба йти до Жеки в кімнату, там зробити порядок. Ну тут якось тоненько, це нічого страшного. Там ми таке робили, то товсто.
Де там?
Ну тут не тоненько.
Та ні, сантиметрів 5 должно получаться. Не тоненько.
Я не затуляю це.
Затуляєш, конечно.
Ну чого не затуляю, я бачу, воно світиться.
Де?
А, отак світиться.
Угу. Ну так світиться, так і не спор. Угу.
Ти ж. Так. Я втекла вже. Тут заливаємо ми по новому рецепту, так сказати. У нас іде тут відро цементу, 4 відра відсіву, відро води. Ну, вода там уже дивимося.
Пластифікатору та мікрофібра, чи що воно таке. А там ми в хаті як заливали, ми брали відро цементу на 6 відер відсіву. О, а це моя робота. Каже, кидай телефон і ото заробляй, да? А не знімаєш. Зараз буду. Бо Макс каже, що тут ми дуже часто будемо ходити, щоб воно міцніше було, того і менше беремо відсіву. Да?
Да.
Все, заношую. Тут, тут, тут. Макс, розкажи щось.
Не знаю, спасіть. Спасіть і допоможіть.
Ні.
Ні, це не підходить. На розговор.
Ні, давай.
Я тобі водички забув.
Іди попий. І глянеш, там в каструлі дуже кипить чи не дуже?
Тебе водички не.
Якщо не дуже, то нормально.
Ждав, ждав помічника. Дождався.
Ну, дождався ж.
Ну да, півдня чекав.
Дочекався. Ти не розрахував, що в тебе помічник 1,20 м і не дістає. Верніше помічниця.
Я там воно бачу брак.
Отут?
Ну воно диви далі, то ж треба згрібати ще.
Да, я ще туди не дійшла.
Ні, туди не дійшла, вже далі пішло.
Ну, я ж бачу, що ти телефон взяв, я ж не можу стати одним місцем туди. Розумієш чи не розумієш?
Я розумію.
Я ж знаю, як знімати, підбираю ракурс, а ти знімаєш, якби познімати. Раком, боком, да? Так що, скажу, не розрахував, у мене рука болить, я не дотягуюся. Треба менше робити оці. Ну що, хотіла сказати, що діло пішло швидше, коли я прийшла. <laughs> Але ні, щось так вони швидко зробили половину, а цю половинку щось робимо, робимо, ні кінця, ні краю. Чи то вже не хочеться його робити. Так що підходимо до завершення, <laughs> але не дуже. А, хтось траву косить.
Ми сьогодні в хату не попадемо. Ні, попадемо, покладемо дошку, це ми так хочемо. Ми колись і через вікно ходили. Як ми заливали отам всередині віранді, ми через вікно заходили в будинок. А це хочемо покласти тут дошку і по ній йти. <laughs> Якщо вийде, бо в нас колись як цей, ми опало, відмостку робили цей навколо будинку, то в літню кухню ми так ставили дошку, то хтось був полетів. Це була не я. Хоча зачасту буває, що це я. Але той раз була не я, Макс, так що і сьогодні буду не я. Щось упало. Що робимо? Рівняємо. Кажи, буду зараз докидати. Я оце докидаю, потім після Макса вирівнюю і після цих маяків, так сказати, труб закладаю. Двері наші стоять, чекають кращих часів. Вони вже цілий рік чекають. Ти дивись цей провід, бо зараз будемо ми без світла.
Двері чекають нових дверей.
Ти ж казав, що вони хороші. Що залізні, пофарбуємо і нехай стоять.
В сарай двері.
Вже в сараї. З тобою діла так не робляться. Казав, що пофарбуємо і будуть вони стоять.
Це там видно.
Вони залізні, хороші двері, Макс.
Ні. Сарай, туалет.
В туалеті в тебе є двері.
Криві.
Вузькі, через які ніхто не проходить. Ну, саме головне, що господарі проходять.
Ну, то боком, да?
Ні, все нормально.
З вазону?
Вже завершення роботи. Майже. Все є. Але раніше, ніж там. В кімнаті ми тій там до 10 годин вечора, до 10 години вечора, тут 7 тільки. Ну що, друзі, на сьогодні все. Я вже зібралася йти в хату. Ми вже, не так давно закінчили, але вже годинки дві, так точно. Це вже будемо йти відпочивати. Я навіть сьогодні щось там на кухні <laughs> завжди залишаюся, щось роблю. Не хочу. Будемо відпочивати. Нехай воно собі сохне. Треба, щоб почекати, щоб воно висохло. Там уже з тієї сторони он, видно, підсихає, біленьке стає. Так що Рухаємося, а далі буде видно. Все одно сидіти на місці сиділи. Вже один рік сиділи, сиділи, а все одно щось хочеться якогось комфорту, бо не знає, що і як взагалі воно буде. Ну то, коли є натхнення, щось робиться, коли нема натхнення, то нічого не робиться. Дякую вам за увагу. Буду я йти, бо щось я замерзла, холодно. Пока-пока.